Ціни на оренду житла в Україні б'ють нові рекорди. У червні 2025 року вартість оренди в середньому зросла на 20%, а кількість доступних варіантів суттєво зменшилася. Про ситуацію на ринку нерухомості розпитаю Ларису Ставиногу, президентку Спілки фахівців нерухомого майна України. Пані Ларисо, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Пані Ларисо, власне, розкажіть, яка наразі загальна ситуація на ринку оренди нерухомості в Україні і якими будуть тенденції до кінця року?
Сьогодні ми бачимо дуже велике пожвавлення на ринку нерухомості України. І це спричиняє ситуація в країні, та, яка склалася на сьогодні. І ми бачимо, що західні регіони взагалі з великим відривом, майже в 5-6 разів більше оренда, ніж, наприклад, східні регіони. Да? І на це все впливають воєнні дії, які відбуваються в нашій країні сьогодні, і населення, яке потрапляє в ці ситуації і намагається вижити, і переміщається, мігрує в межах країни.
Давайте по регіонам поговоримо, де оренда квартир є найдорожчою, а де найдешевшою.
Найдорожчу оренду квартир з 2022 року зберігається цей тренд. Це західні області України, це Львівська, Мукачевська, Закарпатська, Черновіцька. Зараз дуже стрімко підросла ціна в Волинській області, особливо в місті Луцьку, майже на 6% за півроку зросла ціна на оренду квартир. Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська, в цих всіх областях дуже стрімко виросла ціна на оренду. І спостерігається велике пожвавлення, і спостерігається збільшений попит. Найбільше в цих західних областях, найбільше це Львівська, Закарпатська, Волинська і Чернівецька. Ті області, які межують з кордоном, західним кордоном країни. Якщо ми дивимося на центр, то в центральній частині України теж спостерігається збільшення вартості оренди житла, вже трохи менше. Порівняно зі східними це буде десь в 3-4 рази більше орендна плата, ніж, наприклад, в Харківській області. І попит є теж досить великий. Але ми можемо бачити ситуацію, коли збільшується кількість обстрілів, ринок трохи гальмує. І коли вирівнюється ситуація, ринок знов починає набирати обертів. В таких областях східних, які межують з тими, ну, там, де йде війна, там, де йде відкрите протистояння, і які межують з білоруським кордоном, які межують Сумська область, Чернігівська область, Харківська, Дніпровська, Дніпропетровська, Запорізька, там дуже низька вартість оренди, ну, майже лідирує там місто Дніпро в цих областях. Ще я готувалася до ефіру, дивилася аналітику, зростає ціна на оренду житла в Одеській області. Це може бути спричинено сезонним явищем, тому що є багато мешканців країни, які не можуть виїхати за кордон відпочивати, і вони подорожують до моря, до якого є доступ. І це може, ну, цей стрімкий зріст в Одеській області, я думаю, що це сезонне явище, тому що зараз літо, всі в відпусках і є такий великий попит, не дивлячись на ті шалені обстріли, які є в місті Одеса.
Пані Ларисо, а чи є інформація, як багато власників орендованого житла перебуває за кордоном і тут здає свої квартири? Чи впливає це на ціну оренди? Наприклад, якщо власники хочуть отримати дохід в перерахунку в євро, то вони можуть ставити там більшу ціну. Є така тенденція?
Такої тенденції немає, і немає взагалі ринок оренди, він практично відійшов від валютного ціноформування. Ринок оренди зайшов в гривню, це вже давно відбулося, і він тримається. Так, є поодинокі власники, які хочуть отримувати в тій чи іншій валюті, але це не носить масовий характер. Багато, дуже багато людей, які мають майно і в західній частині країни, і в центральній, і які повиїжджали за кордон, повиїжджали в інші країни, знайшли там собі прихисток і здають в оренду тут житло. Це не, ну, зараз в зв'язку зі змінами в банківській сфері, я думаю, що ринок оренди буде масово виходити з тіні. Крім того, ми як громадська організація, працюючи разом з Мінсоцполітики по програмі «Пільгова оренда для тих, хто має статус ВПО», Це дуже хороша така слушна програма для тих, хто здає офіційно, для власників, тому що по цій програмі компенсуються податки, які має сплатити власник. Ми вносили як громадська організація, як спілка фахівців нерухомого майна України, вносили пропозиції щодо змін до податкового законодавства, щоб трохи зменшили податки для тих, хто здає в оренду, і тоді люди будуть більш відкриті і будуть, по-перше, країна буде отримувати податки, а вони нам дуже зараз потрібні. По-друге, люди будуть здавати це все офіційно. І зараз ідуть напрацювання, я думаю, що найближчим часом відбудуться такі зміни в податковому законодавстві, і ті, хто користуються цією програмою, і всі інші громадяни країни отримують таку підтримку від держави. З одного боку, а з другого боку відтримає держава підтримку від громадян, тому що буде вигідно платити податки і здавати, не приховуючи їх. Ті люди, які за кордоном сьогодні намагаються, вони вже трохи, поживши в Європі або в інших країнах, навчилися культурі сплати податків. І вони, те, з чим ми стикаємося, частіше люди, які мешкають постійно за кордоном, здаючи в оренду житло в Україні, вони вже сьогодні все більше і більше кажуть про те, що вони хочуть, щоб це був як офіційний дохід, щоб це були прозорі платежі, щоб це було все, ну, як кажуть, в білу. І це дуже гарний тренд. І це дуже гарний тренд. Завдяки цьому це теж впливає на збільшення вартості оренди. Тому що, ну, всі податки не закладаються, але є великий попит, зараз сезон, зараз серпень починається, серпень, вересень, жовтень завжди дуже активні 3 місяці в році, найактивніші місяці на ринку оренди, які, ну, постійно провокують, постійно створюють пожвавлення і зріст цін, тому що пройшла вже поступальна кампанія, вже студенти визначилися, йде міграція, переїжджають, багато хто переїжджає зі східних регіонів, західні, центральні. Якщо говорити, наприклад, давайте про ціни на оренду поговоримо, які сьогодні є в Києві і в регіонах.
От, власне, так, про Київ хотіла запитати, пані Лариса, у нас буквально хвилинка залишається. Такий нюанс. Ми бачимо, що останнім часом Росія посилила атаки на нашу столицю, і сьогодні вночі теж було. Лук'янівка, Солом'янський район, там ціни падають, тому що ми бачимо, що росіяни, ну, цілять туди, саме в ці райони.
Ви знаєте, як не дивно, нема такого тренду, що падали ціни. Є інший тренд. Сьогодні орендар, який шукає житло, він звертає увагу в першу чергу на те, де розташований об'єкт. Звичайно, чим ближче до метро, тим краще. Але це не головний критерій, як це було до війни. Сьогодні звертають увагу на те, якої категорії цей будинок, чи є у нього автономне електричне постачання, ну, тобто, чи є встановлений генератор, в нових ЖК це дуже багато. Дивляться на поверховість, хочуть знімати, якщо це новобудови, максимум до 10-го поверху і готові платити більше. Готові платити більше та категорія громадян, яка проживає не сама, там пара, наприклад, чи там дві дівчини, чи там два хлопці, ну, тобто вони об'єднуються, працюють, знімають двохкімнатну квартиру, у кожного своя кімната, да, щоб здешевшити цей проект.
Угу.
Або, наприклад, сім'я з дітьми.
Ну і я так, пані Лариса, розумію, що укриття також грає роль, чи є поблизу укриття.
Да? Укриття грає роль, так, укриття грає роль, да.
Пані Лариса, на жаль,
І більше,
наш час добіг кінця.
наш час вже вичерпаний.
Так, вичерпаний, на жаль. Ми обов'язково продовжимо цю цікаву розмову ще раз з вами. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Лариса Ставинога, президент Спілки фахівців нерухомого майна України. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Всього всім всього найкращого.